Перемир'я для того, щоб почати справжні перемовини, чи перемир'я для того, щоб надати передишку і для того, щоб змінити владу в Україні? Порожні слова і поведінка безвідповідального лідера воюючої держави всім набридла, і всі хочуть заміни Зеленського. Партнери хочуть, тому що нема з ким говорити, неможливо говорити. Питання інше: хто замість Зеленського і в який спосіб? Для цього потрібно в тому числі і перемир'я, щоб витримати вимоги Конституції України. Але помітили, скільки про це йдуться розмови, Київ то за, то проти, але навіть не виробляє поправки до тимчасового виборчого законодавства, тому що боїться цих виборів. Друге, перемир'я теж на яких умовах одно діло зупинити, так би мовити, перестать, перестать стріляти, як говорив Володимир Олександрович.